Чернівецькі військові стали менеджерами. Здобуття економічного фаху оплачувала Норвегія. Витрати на ліки в аптеках за останні кілька місяців зросли удвічі. Фармацевти пояснюють, всьому вина падіння гривні. Олександр Фищук назвав претендентів на голів районних адміністрацій. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Кадрові зміни на Буковині. Першу прес-конференцію новий голова Чернівецької обласної адміністрації присвятив темі відновлення довіри до влади. Основою розмови стали зміни чиновників у районах та в обласній адміністрації. Олександр Фищук повідомив, на сайті обласної адміністрації створять рубрику, де політичні сили чи громадські організації зможуть подавати своїх претендентів на вакантні посади. Нині вільні місця двох заступників голови обласної адміністрації та керівника управління суспільних комунікацій. На місце одного зі своїх заступників та керівника секретаріатом Олександр Фищук запропонував Руслана Сенчука. Разом із тим повідомив, поки що офіційного призначення першого заступника Володимира Куліша немає. Також голова обласної адміністрації назвав своїх шістьох претендентів на голів райдержадміністрацій.
Я сьогодні із усіх вибираю тих, хто сьогодні патріот, хто сьогодні е, професійно готовий. Вижниця Андрюк, Сторожинець Барташ і е, Герца е, Ястремський. Будуть, це не означає, що це моє на сьогоднішній день бачення. <clears throat> Будуть інші пропозиції кращі, нема питань.
Путильською ер де а Олександр Фищук пропонує керувати Миколі Савчуку. У Хотинському та Глибоцькому районах, вважає, головами районних адміністрацій мають стати два теперішніх депутати обласної ради від Народного фронту Петро Допіряк та Георгій Придій. Хворіти стає усе дорожче. Витрати на ліки в аптеках за останні кілька місяців зросли удвічі, скаржаться споживачі. Фармацевти, в свою чергу, констатують, подорожчали імпортні і вітчизняні медикаменти. Про причини дорожнечі та можливості заощадження в наступному сюжеті.
Ой, ужасно.
Так каже пенсіонерка пані Світлана щоразу, коли купує ліки. Витрати на необхідні медикаменти, каже жінка, за останні кілька місяців зросли більш ніж удвічі.
Місяця три назад я входила в межах п'ятдесяти-шістдесяти гривень. Зараз я самі бачила, заплатила сто дев'яносто гривень. От і, от і, от і рахуйте. Кажу, хіба бери та вмирай.
Причини такого подорожчання для пенсіонерки очевидні.
Якщо курс долара двадцять п'ять гривень, то що хочете сказати? Зрозуміло, що ці, ці всі лікарства, які за кордоном проходять, вони мусять бути дорожчими, але ж Так з народу здіватися не можна, особливо з таких пенсіонерів, як я.
В аптеках розводять руками та лише підтверджують теорію споживачів.
На курс лікування на три місяці.
Ціни на медикаменти, кажуть, прямо залежать від валютного курсу.
Лікарські засоби на фоні основних подій, що будуть дорожчати.
Чимало покупців, відтак, кажуть аптекарі, усе частіше переходять з оригінальних медпрепаратів на генерики, їхні дешевші замінники, або віддають перевагу замість імпортних вітчизняним лікам.
Менше стали купувати імпортні лікарські засоби, більше перейшли на вітчизняні. Але все ж таки вітчизняні лікарські засоби теж дорожчають, не так сильно, як імпортні, бо сировина для наших вітчизняних лікарських засобів закуповується за кордоном.
У такій ситуації в аптеках покупцям радять запастись ліками наперед.
Сформувати аптечки домашні з найнеобхідніших лікарських засобів з терміном придатності два і більше років. Найперше – це гіпертонія, серцево-судинні захворювання. Потім на вірусні, противірусні лікарські засоби, вітаміни.
Разом із цим в аптеках прогнозують, що зі зниженням курсу іноземної валюти ліки усе ж можуть подешевшати. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецькі військові стали менеджерами. Свідоцтва про перепідготовку новоспечені випускники отримали урочисто в Червоній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Навчання оплачувало Королівство Норвегія в рамках проекту «Україна-Норвегія». п'ятсот годин лекцій, тренінгів, психологічних курсів прослухали двадцять дев'ятеро військовослужбовців, які після завершення військової кар'єри хотіли б спробувати себе в якості управлінця.
Помочь офицеру, члену его семьи э, адаптироваться к условиям гражданской жизни, э, получить работу достойную или создать для себя рабочее место, стать добросовестным налогоплательщиком. Какая цель? То есть от военного к гражданскому созидательному труду.
Випускники погоджуються, в сучасному світі треба вміти набувати нових знань та навичок в будь-якому віці, тому із задоволенням вчилися менеджменту.
Що ми знаємо на сьогоднішній день, жити на одній тій пенсії і так далі, воно якби так мало. От. І я скажу, що нам дали багато знань для того, щоб ми могли працювати по даній спеціальності, які ми здобули на цих курсах. Причому вчителя були не тільки наші чернівецькі, а й приїжджали з інших областей. Також був у нас представник з Норвегії.
Організатори розповідають, військові, звільнені в запас, з цим свідоцтвом можуть працювати в охоронному бізнесі, керівниками служб чи управлінь.
Дають сертифікат, свідоцтво У Д С О, котре надає можливість працювати власне в тих сферах. Десь сімдесят відсотків собі знаходять роботу. Інша справа, ким він влаштується, бо ніхто не бере зразу керівником Служби безпеки. Потрібно людину провірити в праці і подивитися, на що вона здатна і що вона може.
Отримують вони свідоцтва Чернівецького національного університету про курси перепідготовки, а також спільний такий сертифікат між двома університетами Чернівецького і Національного університету, і університету Нурланд Місто Бода, Норвегія.
Саме Норвегія взяла на себе фінансування цього проекту і домовилася з Україною, що в цьому напрямку працюватимуть ще як мінімум п'ять років і витратять на навчання близько сорока мільйонів крон, що нині становить десь вісімдесят мільйонів гривень. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. На п'ять років посадили начальника відділу Державної виконавчої служби за хабарництво. За інформацією прес-служби обласної прокуратури, посадовець одержав від місцевого підприємця вісімсот доларів С Ш А та сто євро за закриття виконавчих проваджень відносно нього. Хотинський районний суд Чернівецької області визнав винним посадовця у інкримінованих йому діяннях та призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права займати посади, пов'язані із здійсненням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій, строком на три роки. Банк «Надра», котрий належав до категорії найбільших банків в Україні, нещодавно визнали неплатоспроможним. Проте вкладники свої гроші повернути таки зможуть. Як це відбуватиметься і коли, намагались дізнатись наші кореспонденти.
Працівники цієї медустанови одні з тих, хто наразі не може повернути свої чесно зароблені гроші. Вони отримували зарплатню через банк «Надра», котрий на сьогодні визнаний неплатоспроможним.
Ситуація в кожному медичному закладі на рахунок вибору банку, якому будуть отримувати зарплату, вирішувалась і вирішується завжди тільки керівництвом закладу, і враховувалися побажання працівників, саме працівників, які працюють.
Чи справді враховувались побажання без винятку всіх працівників, наразі перевірити складно. Проте найбільше вкладників цікавить інше – чи зможуть вони повернути свої гроші. З шостого лютого на три місяці запроваджена так звана тимчасова адміністрація, яка покликана цю ситуацію вирішити. Якщо протягом цього часу банк не оговтається, то повертати кошти буде фонд гарантування вкладів, каже Богдан Ковч.
Фонд гарантування вкладів населення надасть позику банку для виплати вкладів населенню і грошей, які знаходяться на поточних рахунках фізичних осіб. Я думаю, що це питання буде вирішено на протязі одного-двох місяців. Великих банків, які є на Україні.
Першочергово виплачуватимуть кошти по депозитних рахунках, термін дії котрих завершений.
Року багато банків було прийнято рішення.
Якщо повернення коштів таки відбуватиметься через фонд гарантування вкладів, тоді буде обраний банк, в якому вкладники зможуть отримати свої гроші.
Національний банк дві тисячі восьмого року надав.
А також працюватиме гаряча лінія, завдяки чому буковинці зможуть дізнатися, де, як і коли буде відбуватися повернення грошей.
Якщо банк на протязі тимчасової адміністрації не покращить свій фінансовий стан, то буде прийнято рішення про виплату коштів повністю фондом гарантування вкладів, який гарантує по поверненню двісті тисяч кожному вкладнику банку «Надра».
Отже, більшість отримає свої вклади в повному обсязі, за винятком невеликого відсотку українців, кого вони перевищували двісті тисяч гривень. Фонд гарантує повернення лише такої суми, більше отримати вкладники не зможуть. Додатково про час та порядок виплат вкладникам буде повідомлено на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів та на сайті банку «Надра». Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Кілька тижнів поспіль на Буковині зростає захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це журналістам на прес-конференції повідомила начальник головного управління Держсанепідемслужби в Чернівецькій області. Незважаючи на це, перевищення епідпорогу не зафіксували. Захворюваність зросла на сорок відсотків порівняно з попереднім тижнем, найбільше в Хотинському районі та в місті Чернівці.
Заходів неважливо знати, хворий на грип, він заразний.
Проте на Буковині не зафіксовано жодного випадку грипу.
Дякую, після перенесеного Прогноз щодо трьох штамів вірусу грипу зберігається, залишається актуальним, сезон триває і ризики зростання захворюваності до епідемічного рівня на сьогодні ще мають місце. Охолодження організму, що має вплив, сприяє спілкуванню на вулиці, накопичується кількість людей, які стають сприйнятливими, розривається ланцюг і таким чином черговий підйом захворюваності.
Санепідеміолог каже, традиційно найактивніше щепляться від грипу медики. Попри відсутність достатньої кількості вакцин за державний кошт, поки що спостерігається зниження захворюваності на кір, краснуху, не реєстрували захворюваність на дифтерію, але дещо зросла на епідпаротит.
Але знову ж у дві тисячі дев'ятому році, тоді, коли пандемія охопила працюю вдалося також.
Санепідеміологи закликають не ризикувати і все-таки вишуковувати можливість щеплювати малюків і цим вберегти їх від ускладнень та летальних випадків.
Мешканців треба найбільше розуміти необхідність.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.